До коаліції за створення спецтрибуналу щодо Росії приєдналася Коста-Рика. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Загалом вже 34 держави погодилися співпрацювати заради покарання злочину російської агресії проти України. Докладніше про це і не тільки поговоримо із Джоном Гербстом, п'ятим надзвичайним і повноважним послом США в Україні. Mr. Herbst, welcome to the program.
Thank you very much.
Пане Гербст, вітаю на нашій програмі.
So we have 34 countries, as Minister Kuleba mentioned.
34 країни, як сказав міністр закордонних справ Кулеба, приєдналися до трибуналу проти Росії.
And my question is, why
Моє запитання: чому так повільно країни оголошують про свою участь у створенні цього спеціального трибуналу?
countries so slow to announce their participants in creation of this special tribunal?
I think that this is an unusual circumstance where you have a nuclear power, a major power, a power on the Security Council of the UN indicted for war crimes.
І я думаю, що це незвичайні обставини, коли є ядерна країна, велика потуга, країна, яка є в Раді безпеки ООН, і її звинувачують у воєнних злочинах.
And while, of course, Russia has committed massive war crimes in Ukraine, countries are very nervous about associating with an effort to bring Russia to justice.
І, звичайно, Росія скоїла масові воєнні злочини в Україні. Країни дуже переживають з цього приводу, щоб привести її до відповідальності.
But 34, it's not enough, I guess, for a special tribunal, or no?
Але 34 країни – це недостатньо. Чи я не правий?
I am not a lawyer and I am not an expert on international legal matters.
Я не адвокат, я не експерт з міжнародної юриспруденції.
I think that is a low number. Whether it's sufficient, well, time will tell.
Я думаю, що це невелика кількість, але чи достатня кількість, час
And I think the number may well grow.
Okay.
покаже. Я думаю, що ця кількість зросте.
So speaking about diplomacy, recently there have been calls for the start of peace talks in Russia's war against Ukraine.
Тоді поговоримо про дипломатію. Зараз були заклади щодо початку мирних переговорів з Росією.
For example, the president of Brazil said that the United States should stop, I quote, encouraging war in Ukraine and start talking about peace.
Зокрема, президент Бразилії сказав, що Сполучені Штати повинні, цитаю, заохочувати війну в Україну і почати говорити про мир.
Why did those countries that did not express their support for Ukraine start offering peace talks?
Чому ці країни, які не виражають підтримку України, починають пропонувати якісь мирні переговори?
It's very simple.
Це дуже просто.
They are doing the bidding of either China or Russia.
Вони
It's sad to see a major power like Brazil pander to the Chinese, but that's what's happening.
роблять свою ставку або на Китай, або на Росію. Вони бачать, що це великі сили. Бразилія пов'язана з Китаєм. Ось що відбувається.
And what are your thoughts about position of Chinese?
А як щодо позиції Китаю?
Well, we know that China has some form of understanding, some form of entente with Russia, and they want to change the world.
Ми знаємо, що Китай має певну форму розуміння, певну форму порозуміння з Росією, певну дотичність.
They want to be able to avoid international law, international rules that have been established for decades.
Вони хочуть змінити світ. Вони хочуть бути здатні уникати міжнародного законодавства, міжнародних прав, які існують десятиліттями.
And China has provided substantial, but by no means unlimited support to Russia.
І Китай надає значну підтримку Росію.
China's been buying Russian products, even as the West refuses to buy them, albeit at lower prices, so it's not as good a deal for Russia as Russia would like.
Воно купує російські продукти, навіть якщо Захід відмовляється це робити, хоч і по низьких цінах, але Росії це підходить.
And China does not want to see Putin Lose in this war, although China also does not want to have sanctions that they would get if they were to provide Russia with weapons.
І Китай не хотів би, щоб Путін програв цю війну. Китай не запровадив санкції.
So China has been, in a sense, an indispensable partner for Russia, but not fully supportive.
Тому Китай незамінний партнер Росії, але він не повністю надає їм підтримку.
Yeah, indeed. But also Ukrainian authorities waiting for call or meeting with China's authorities.
Дійсно, але українська влада чекає на дзвінок чи зустріч із владою Китаю.
How do you think? Why they not do so?
Як ви думаєте, чому Китай на це не пішов?
Look, I think, of course, Zelensky has been an extraordinary wartime leader, truly in the mold of Churchill.
Дивіться, я думаю, звичайно, президент Зеленський надзвичайний видатний лідер, військовий лідер.
But I don't think that him talking about a phone call with Xi is his best moment.
Дійсно, він як Черчилль. Але я не думаю, що ця ідея, це не найкраща його ідея.
Just like it's silly for Biden and Blinken to keep talking about Blinken waiting for an invitation to China and Biden waiting for a phone call from Xi.
Блінкен чекає на запрошення до Китаю, і Байден чекає на дзвінок від Сі Цзіньпіна.
Xi is a malevolent actor. He's not completely in Putin's pocket, but he is helping Putin. And we need to treat him as an adversary and not wait for his phone calls.
Китай зараз розглядається як суперник.
We need to make it painful for him to do what he's been doing.
І тому це не дуже, певною мірою болісно те, що вони роблять.
Okay, and speaking about position of China, we saw that after visit Xi to Moscow, a few days later, Putin said that nuclear weapon will be in Belarus.
Говорячи про позицію Китаю, ми бачили, що після візиту Сі Цзіньпіна до Москви через кілька днів Путін сказав, що ядерна зброя буде в Білорусі.
How do you think?
Як ви думаєте,
What was real reaction of China for that step from Putin?
яка була справжня реакція Китаю на цей крок Путіна?
I think that China is not happy with Putin's nuclear games, but Putin listens to China on some things and not to China on other things, just as the Chinese do some things the Russians want and not other things that the Russians want.
Я думаю, що Китай не радий від ядерних ігор Путіна, але Путін робить щось, а Росія робить щось. Китай робить те, що хоче Росія, а певною мірою, а певною мірою ні.
This is part of their nuanced, complex relationship.
Це, ну, такі от складні стосунки.
And why do you think China took their own position in Russian war against Ukraine?
А чому ви думаєте, що Китай зайняв таку окрему позицію у війні з Україною?
It looks like they want to be like peacemakers, but as you mentioned, they also support one part, one side, Russian side.
Виглядає так, що вони хочуть бути такими собі миротворцями, але, як ви згадали, вони так само підтримують одну сторону, один бік, російську сторону,
So and don't speak with Ukrainians.
і не розмовляють з українцями.
I think that the Russian word pokazukha also translates into Chinese.
Я думаю, що російське слово «показуха» так само перекладається на Китай.
And what the Chinese are doing is a pokazukha when they're presenting themselves as would-be peacemakers.
Те, що роблять китайці, вони застосовують показуху в ролі миротворців.
They are a partisan force. They want to create a new reality with Russia, and that new reality is very dangerous for Ukraine, for the West, for the United States, and we need to stop them.
Вони хочуть створити нову реальність з Росією. І ця нова реальність дуже небезпечна для України та для Заходу, та для Сполучених Штатів. Нам треба це зупинити.
Okay, yeah, the word, Russian word, I think everybody noticed, показуха, yes, without translation.
Російське слово, я думаю, що всі звернули на це увагу, показуха.
Okay, but what we should expect, I guess, for months or maybe till fall?
Без перекладу зрозуміло. А що нам слід очікувати через 4 місяці
There are a lot of talks about Ukrainian counteroffensive.
або до осені? Є багато розмови про український контрнаступ.
There is some thoughts about Ukrainian intelligence, about situation in Kremlin, in Moscow.
Є думки про... Є певні точка зору української розвідки про ситуацію в Кремлі.
So what should we expect? What do you think?
А що ви думаєте?
I Believe that we will see a successful Ukrainian counteroffensive in the next 6 months.
Я вважаю, що ми побачимо успішний український контрнаступ протягом наступних 6 місяців.
I don't know if it will be a huge success.
Я не знаю, чи це буде величезний успіх, може і ні.
It may not be. If we gave Ukraine the weapons that Ukraine is asking for, the long-range artillery, the ATACMS, enough tanks to arrive by June and not by late fall, the F-16s, I don't have any doubt Ukraine could break the land bridge connecting Russia through occupied Donbass to Crimea.
Якщо ми дамо Україні зброю, яку вона просить, артилерію далекої дії, атакамси ракети, достатня кількість танків, щоб вони прибули до червня, а не до кінця осені, винищувачі F-16. Я впевнений, що українці можуть перебити міст, який з'єднує окупований Крим та Донбас.
I don't know if without those things Ukraine can do that. Maybe, maybe not.
Можливо, українці це можуть зробити, можливо, ні.
I believe Ukraine will make a decision that the weakest spot of Russian defenses is somewhere.
Я вірю, що Україна ухвалить рішення, що знайде слабке місце в російській обороні.
I don't know where that is. It could be in the south. It could be in the north. They will launch an offensive.
Це може бути на півночі, на півдні.
It will achieve notable gains, but perhaps not decisive.
Розпочне наступ, здобуде відчутні переваги, але, можливо, не вирішальні.
To my mind, important questions.
На мою думку, важливе питання.
First one, speaking about Putin, how do you think?
Два питання. Перше, говорячи про Путіна, як ви думаєте, чи він розуміє, що він вже повністю програє цю війну або просто програє цю війну?
Did he realize that he totally losing this war or even lose?
I don't think Putin understands how badly his soldiers have fought and what this has meant for Russia's international position.
Я не думаю, що Путін це розуміє, як погано його солдати воюють і що це означає для російської міжнародної позиції.
The fact that Finland is now part of NATO is a huge strategic defeat for Putin's policy.
Факт є те, що Фінляндія зараз частина НАТО. Це гігантський стратегічний програш.
The fact that Ukrainian forces have at a minimum fought the Russian army to a standstill is a big defeat for Russia and its prestige.
Факт, що українські сили відбили, змусили Росію зупинитися. Це великий удар по російському престижу.
I don't think Putin has absorbed that yet.
Я думаю, що Путін це усвідомив.
I think, though, what's needed to bring this war to a successful conclusion so Ukraine can defend itself, its citizens, and reclaim its territory is a decisive Russian defeat on the battlefield.
І цю війну Україна має довести до вирішального завершення. І це буде вирішальна російська поразка на полі бою.
And that's why it's very important for the United States to stop being so timid and send Ukraine those weapons.
І Сполучені Штати треба владі Сполучених Штатів треба перестати бути такими боязкими, надати Україні всю потрібну зброю.
Okay, and another one. I guess you're well informed about talks in Washington and about position of our allies in two cases.
І я думаю, що ви обізнані про перемовини. Ви обізнані про перемовини в Вашингтоні у двох ситуаціях.
First one, Crimea should be liberated.
Перша, що Крим має бути звільнений.
I guess there is no discussion about this.
Я думаю, що з цього приводу немає дискусій, але українські сили потребують далекобійних ракет.
But to do so, Ukrainian forces need long-range missiles. And as I see, there is a discussion about this.
І наскільки я розумію, що до цього є дискусія.
Can you confirm this? And if it's so,
Можете ви це підтвердити?
I believe
Я вважаю,
yeah, please.
that the stated policy of the administration is that the terms for ending the war are for Ukraine to set, and Ukraine has set those terms as recovering all Ukrainian territory, including Crimea.
що адміністрація США, вона підтримує ті умови, які виставляє Україна, а Україна хоче звільнення всієї території.
But I think the administration is very, very cautious and is overly concerned, has been persuaded by Putin's nuclear bluff.
Але адміністрація дуже-дуже обережна. Вона занадто обережна, і її переконали Путінський блеф її переконав.
So I think The main reason we are not sending the long-range fighters and the F-16s and the tanks on time is because of our fear if Ukraine were able to successfully take back Crimea, what that might mean.
І я думаю, що вони мають надіслати танки, далекобійні ракети та винищувачі, але вони не впевнені.
I'm sorry to say that. It makes me sad that American policy is that weak, but I think that's what's going on.
Мені шкода це говорити, але американська політика така от слабка, і я думаю, що саме це відбувається.
It doesn't mean that policy may not change, but right now I think that's what is keeping us from sending those weapons Ukraine should receive.
Можливо, ця політика зміниться, але це саме це стримує від того, щоб надіслати ці зброю в Україну.
But what is the future of Crimea?
Але яке майбутнє Криму?
Political statements I heard that Crimea should be liberated.
Я чув політичні заяви, що Крим має бути звільнений.
But am I correct that there is
Correct. Correct.
Але чи я правий, що такого рішення немає у Вашингтоні?
no such decision in Washington?
I don't think they are comfortable with sending Ukraine everything it needs that would make the retaking of Crimea possible.
Я не думаю. Я не думаю, що їм зручно
I think that is what's holding up us sending the weapons we should be sending.
дати Україні все, що потрібно, щоб Україна змогла відбити Крим.
Okay, I see. Mr. Herbst, thank you very much.
Пане Гербст, дуже вам дякую.
I have one more thing for all your public.
Я хотів би ще одну річ сказати.
Христос воскресе!
Христос воскресе, сказав.
Воістину воскрес. Thank you very much. Джон Гербст, 5-й надзвичайний і повноважний посол США в Україні, був разом з нами наживо.